Доброго дня! Як вищі сили бачать ваші плани на життя? Загальний розклад. Ваші плани на життя дадуть вам можливість здійснити перехід і в подальшому гармонізувати загалом ситуацію в вашому житті, а стосунки в першу чергу. Відбудуться позитивні зміни, взаємодії з партнером, якщо є родина, стосунки, партнерські стосунки, а якщо немає, то ви зустрінете ту людину, яка в подальшому буде вам опорою, підтримуватиме вас. Ви будете отримувати можливості, шанси, які нададуть вам реалізуватись, покращити ситуацію відносно фінансового благополуччя і достатку. Якщо говорити про тих людей, а вони є в вашому оточенні, які не бажають, щоб ви жили в благополуччі і достатку, в гармонії, щасті, благополуччі і достатку, ви сильніша на даний момент і маєте захист. І вам радять проявляти силу волі, силу духу, незважаючи, що б ситуація не стосувалась. Ви отримуєте від вищих сил або отримуєте в найближчий час шанс, можливість. Поставиться крапка саме на ситуації, коли люди, які негативно впливали на ваше благополуччя і достаток, на вашу реалізацію, могли і досягали результативності. Говорять саме от по відношенню до їхніх негативних дій, закінчення ситуації трансформується і трансформується позитивно саме в ваш бік. Ви матимете владу над ситуацією в подальшому і надається вам шанс, можливість переходу на наступний етап розвитку і досягнення гармонії в своєму житті, якої би сфери життя це не стосувалося. Конкретно вказують внутрішній баланс, рівновагу. Якщо раніше ви пропрацьовували, проходили саме трансформацію відносно ресурсності, особливо, що стосується емоцій, ви розуміли, що ви зливаєте ресурс в деструктивну поведінку, коли вас люди виводили на емоції, коли негативні дії людей теж негативно впливали на ваш емоційний стан і як наслідок на ресурсність. Досягнете балансу і в подальшому зможете керувати ситуацією, вже вами маніпулювати і керувати ті, які негативно впливали і будуть бажати впливати на ваше життя, не зможуть досягнути результативності.
Баланс. Загалом ви отримаєте владу і досягнете результату, який буде задовольняти вас, наповнювати. Незважаючи на конкурентів, які будуть прагнути тримати вас в неясності по відношенню до своїх негативних дій в ваш бік, ви все одно будете отримувати підтримку від вищих сил, отримувати шанси можливості вирішувати ситуацію. Ну і загалом зможете вийти з підвішеної ситуації, де вам закривали шляхи або тренували вам мізки, тобто негативно впливали на ментал. Говорять саме про те, що ви повинні знати, ситуація доленосна, як вищі сили бачать ваші плани на життя. Ваші плани, вони реалізуємі, і ви переможете в даній боротьбі, в даному протистоянні, що по відношенню до планів ви реалізуєте, досягнете результативності. Але от єдине, що паралельно йде ситуація негативного впливу, пропрацювань, досягнення ресурсного стану і як результат перехід на наступний етап досягнення гармонії і благополуччя достатку, тобто реалізації і покращення ситуації відносно фінансового і матеріального благополуччя достатку. Конкуренти, а ви ресурсні і самодостатні, тому ви переможете по відношенню до конкурентної боротьби. В подальшому ви повинні ясно розуміти, що ви маєте захист вищих сил, і вищі сили будуть закривати шляхи, можливості негативно впливати саме на благополуччя і достаток. Ви реалізуєтесь і досягнете. Інтуїція допоможе вам діяти саме по відношенню до ситуації. Десятка кубків, саме ця карта говорить про те, що колектив навіть, або декілька людей 100%, які будуть негативно впливати на ваше життя і прагнути досягнути результативності по відношенню до своїх дій, залишаться в страху і в ілюзіях по відношенню до ситуації. Загалом страх, тому що розумітимуть, що зворотньо бумеранг буде відправлений. Особливо, коли будуть отримувати інформацію, що в вашому житті все змінюється в позитивному руслі. Вони зрозуміють, що вони знаходились в ілюзіях по відношенню до ситуації. От саме тоді, коли отримають інформацію по відношенню до ситуації, тому що вони вкладались, діяли, прагнули досягнути того результату, але ні. Ви маєте внутрішній стержень, силу і сильний захист від вищих сил, який надає вам можливості, і щоб ви досягнули даної гармонії, захищає, закриває можливості вашому оточенню негативно впливати на ваше життя. Йдіть в розвиток і досягайте результативності в своєму житті.